Жнива соняшника почалися на початку серпня. Кукуруза піде на силос або на сидерат. Кукурузи ніфіга нема. У нас е, сумасшедша посуха, дощу не було вже чотири місяці, все засихає, все помирає, і ми з вами будемо мати рекордно низький врожай за п'ятнадцять років. І що з цим всім робити? В степу основний лімітуючий фактор – це волога. І ми якось з вами вже до цього звикли і це сприймаємо нормально. Але в цьому році це не просто дефіцит вологи, і це не просто посуха. Насправді це природній катаклізм. Але те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо на собі, зараз це, вибачте, повна срака. Це реальний природній катаклізм, який призвів до катастрофи в сільському господарству. Зараз степова зона України, до якої відноситься не тільки Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, а й Запоріжжя, Одеська, Луганська, Полтавська, частина Харківської області, це все степ. Да? І в цих всіх територіях зараз є дуже велика проблема з вологою. Да? І ми розуміємо, що навіть із тих п'ять мільйонів гектар соняшника, які в нас з вами були посіяні по факту, от, реально вже більше, ніж півмільйона гектар пропали, і ще приблизно десь мільйон під питанням. Хоча насправді я відео записую вже п'ятого серпня, мабуть, вже не під питанням. Я думаю, вже десь під мільйон гектар соняшника вже в повній сраці. От. А, до речі, я думаю, що да, через це має вирости, вирости ще ціна на соняшник. Тому що ми з вами намолотимо набагато менше соняшника, чим могли би. А, але питання, ну, типу, окей, ну ми розуміємо, що дефіцит вологи – це наша норма. Коли впав дощик, ми порадувались, це круто, але це не норма. Ну, нам хотілося б, да, щоб кожен рік були нормальні стабільні опади. А у нас з вами було достатньо дощику, і у нас з вами був гарний врожай. Але наша з вами норма в степу, от, це все-таки дефіцит вологи. І питання, а як в цих реаліях, в цій нормі вижити? Як можна, ну що з цим робити? Як можна менеджерити а, на етапі планування, да, тобто з точки зору агрономії, бізнес-менеджменту, от, як можна променеджерити а, посуху? Як можна променеджерити дефіцит вологи. І це відео я записую для того, щоб поділитися з вами своїми думками. Да, це у нас формат агрофіл, де я беру стуло, сідаю в полі і розказую свою думку про якусь тему. І якраз в цьому відео хотів поділитися з вами думками з приводу, а як можна менеджерити посуху, да, як можна на, на етапі планування себе вберегти, от зробити там максимально безпечну сівозміну для степу. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Для початку давайте визначимося, да, що є поняття структура сівозміни і є безпосередньо сівозміна в полі. Структура сівозміни показує нам чергування культур, да, і їхнє відсоткове співвідношення між собою. Да. От, відповідно, у мене вийшла восьмипільна сівозміна. Ось десь зараз на екрані ви її побачите. Я зараз хочу пройтися по кожній частині цієї сівозміни, проговорити, от які думки в мене в голові були, бо я якось сидів ввечері в себе вдома, пив чайок ромашковий і думав, а що ж можна зробити? І ось як наслідок в мене з'явилася ідея, що, ну, бо є така думка, да, що о, єдиний спосіб це, типу, збільшувати озимий клин. Ну, типу, чим більше озимих, тим більше, е, не так, тим краще можливість е, променеджерити посуху. Чого? Ну, бо взимку все одно якийсь дощ, типу, випадає і немає дефіциту вологи. І якщо в нас є культури озимі, вони можуть краще використати вологу і сформувати врожай швидше до того, як прийде степова весняно-літня посуха. От. Ну, і відповідно, навколо цієї думки роїлися мої ідеї. От, і ось що в мене вийшло. До речі, відразу проговорю. Такі сміливі експерименти з такою гарною сівозміною, яка менеджерить ризики, можуть дозволити собі фермери, у яких є набір техніки, раз, і велика кількість складів для зберігання. Чого? Бо одночасно зберігати там три-п'ять культур – це дофіга складно. Да? Треба мати достатню кількість складів і вчасно її всю о, посіяти, обробити і е, багато разів на поле заїхати з різними комбайнами, зібрати різні культури. Для тих, хто хоче там експериментувати, хто хоче е, робити максимально безпечну сівозміну, продовжую. Е, отже, перше поле – це ячмінь озимий. Да, може бути пшениця, може бути ячмінь. Я додав ячмінь для біорізноманіття. Перше. Друге, ячмінь все-таки раз в три-чотири роки має дуже круту ціну.
Що маю на увазі? У нас є нестабільний ринок кормових культур у вигляді жита, ячменю, да, це там, умовно для годівлі свиней. От, їм треба, ну, В Р Х туди ж, от, їм треба велика кількість корму з високим вмістом вуглецю. От, ну, грубі корми так звані. От, ячмінь займає з житом цю нішу. Він нестабільний. Колись насіяли багато, колись насіяли мало, але, в принципі, ячмінь раз в три роки стріляє. От, і тримати його тут вісім полів, тобто це приблизно дванадцять відсотків від сівозміни, тримати дванадцять відсотків ячменю – це ок. Чого? Тому що озимий ячмінь може дати вам раз в три роки більшу, більше грошей, ніж пшениця. В остальні два роки він результат дає не сильно гірший, ніж пшениця. Вал його можна зібрати більше, і жнива ячменю, як правило, починаються раніше за пшеницю. І використовуючи сучасні методи захисту, його можна дешево, без болячок виростити досить непоганий вал. Ну і в технології він гарно виглядає, тому що жнива його починаються раніше, ніж пшенички. Потім, після озимого ячменю, у нас є багато-багато часу, щоб посіяти покривку і зробити рихлення глибоке під соняшник. Наступна культура – соняшник. Тут все по класиці. Після соняшника я поставив горох озимий. Всі кажуть озимий, але він зимуючий, да, тому що гороху озимого не існує. От, хоча всі на нього кажуть озимий, він зимуючий. От, тому що він не відростає потім заново, да, а це той самий пагон, ті самі вусики, які зимували, вони ті самі далі і а, ростуть, тому він зимуючий. Да, горох зимуючий. От, а, відповідно, якщо використовувати сучасні інструменти типу обробити його систівою, обробити його пегом, дати йому мікрухи, от, і нормально створити живлення, да, і, можливо, да, після соняшника його, ну, класно, вчасно посіяти, а після соняшника в степу дуже легко посіяти вспіти горох. До речі, ще можна проекспериментувати зі злаковими і покривками, і потім всіяти горох. Можливо, да, make sense. Покривки, які або не озимі, самі помруть, або потім їх грамініцидом перед зимою вбити. Наступна культура така, трохи, бачу, в мене ланка ризикована, але, типу, має сенс. По горохові ріпак. Да, це дводольні культури, да, вони йдуть підряд, але ріпак дуже класно себе показує по гороху в степу. Це дуже класний попередник для ріпаку з різних причин, да? Але ланка сівозміни пшениця, горох, ріпак мені дуже подобається. Але в частині от по пшениці сіяти горох, ну це, виходить, напівпаровий попередник для гороху. Ну, це трошки забагато часу. От. І навпаки, після соняшнику у нас не особо є що посіяти, крім пшениці. Тому відкрите питання. От, зараз я поставив сівозміні так, можливо, між горохом і соняшником, можливо, є сенс ще вставити пшеничку. Але зараз це ось виглядає отак. Соняшник, горох озиму, зимуючий, і потім горох, він теж рано збирається досить, і в нас є дуже, дуже багато часу, щоб потім посіяти ріпак озимий. Більше того, під соняшник ми зробили рихлення, виростили соняшник, горох потім сіється по нулю, і потім ріпак по гороху можна сіяти або по стріптілу, або по ноутілу. Тобто під ріпак нам теж вже не обов'язково робити глибоку обробку ґрунту. Давайте так, оранку в степу під ріпак точно не треба робити. От, домовляємося з вами. От, відповідно, зібрали ріпачок і по ріпаку по нулю посіяли пшеничку. Ну, типу, немає сенсу теж робити якусь обробку ґрунту після ріпаку перед озимою пшеницею. Єдине, що, ось після ріпака в степу може бути подвійний ріпак, або може бути дуже хороша покривка. Ну, типа, можна в ріпак всіяти якусь покривку до пшениці, або сама падалиця ріпаку буде дуже класною покривною культурою, або, якщо у вас є дуже класна падалиця самого ріпака, її можна додатково захистити якоюсь злаковою покривкою, от, і потім просто цю покривку вбити, і у вас вийде двойний ріпак. Маю, що маю на увазі? Залишити падалицю. В степу це дуже поширений, популярний насправді прийом. От, нам головне що? Нам головне, щоб поле було закрите, от, і е, не втрачати вологу на непродуктивне випаровування. Тобто саме гірше, що може бути, це чорне поле. Е, там, після дисковки чи після оранки. Ось, до речі, я зараз сиджу в полі, тут зібрали пшеничку і е, вольтою е, подрібнили солому, да, і на там три-чотири сантиметри рублячим катком її заробили. Досить гарно виходить. Мені подобається. От, і тут е, досить гарно буде виглядати покривка. Наприклад, да, ось прямо зараз, де я записую це відео, тут, швидше за все, так і буде робитися. Е, так от, до речі, потім, швидше за все, тут буде внесення якогось е, фосфогіпсу, елементарної сірки і рихлення. От, і потім весною буде посів соняшника. От, наприклад. Тому, окей, рухаємося далі. Після пшенички в нас є багато часу, треба поле чимось, от як зараз, да, я сижу, закрити, щоб не втрачати вологу. Якщо вийде вам в пшеничку десь в травні всіяти якусь покривку, щоб ще й після збирання сразу було закрите поле, щоб не втрачати вологу, на вообще космос. Про що я говорю? Тут є дебати про те, що а покривка ж сама по собі, ну, використовує вологу. І такі непогані дебати, да? Багато хто сперечається. Правильно, неправильно, робити, не робити. Якщо вам цікава тема, там, чи сіяти покривні, чи сіяти сидерати, чи краще не сіяти і якось по іншими способами зберігати вологу в ґрунті, напишіть про це в коментах, якщо назбирається там на, не знаю, п'ятсот лайків, да, і хоча б штук тридцять коментів, запишу про це окреме на відео. От. Отже, рухаємося далі. На п'яте поле пшеничка, шосте поле соняшник. Тільки що проговорив, да, після збору пшенички треба закрити ґрунт до рихлення, яке швидше за все в степу буде десь в жовтні-листопаді. Тобто з липня по на кінець жовтня у нас липень, серпень, вересень, жовтень, чотири місяці, тобто більше ста днів нам треба чимось, щоб поле було закрите. Це насправді можна два врожая покривки <laughs> зібрати, тому що їй треба, як правило, десь до двох місяців, бо її потім треба вчасно вбити. Покривка має у вас на полі жити тільки вегетативний, вегетативну частину свого життя. Як тільки вона пішла там цвісти і наливати бобики, її треба вбивати. От, тому що тоді вона вже не корисна для вашого поля. Це там з точки зору біологічної активності. Окей, зрихлили. До речі, бачите, друге поле соняшник і шосте поле соняшник. Тобто у нас на вісім полів два соняшника, відповідно, раз в чотири роки у нас глибоке рихлення. Із довнесенням на глибину фосфору, сірки, цинка, все, що вам треба. Ну, в степу калій рідко хто буде вносити, але якщо багато ріпаку вирощували ви, то у вас, швидше за все, ще й дефіцит калію є, треба буде калій кидати. Фосфор, кстати, треба кидати. Окей, після соняшника без ніяких додаткових обробок, там, після рублячого катка зайшли, посіяли е, пшеничку. І тут восьме поле у нас, власне, саме цікаве. Е, збірне. Да? Е, це не значить, що в нас це якесь одне конкретне поле, ні. Це від восьми полів, тобто дванадцять відсотків у вас є збірне поле. І тут досить великий набір культур, які між собою ви можете заміксувати.
Давайте проговорю по кожному. Нут. Ринок нуту у нас з вами існує, це поки що нішева культура, але він існує, на нього є досить класна система захисту, щоб виростити його без бур'янів. Там є спеціальні гербіциди для цього. От, е, тобто нут make sense, він нічим не гірший за сою, наприклад, чи там. Але сою в степу, ну, дуже складно виростити. Нут реально виростити. Далі льон. Льон, до речі, ось в цьому двадцять п'ятому році дуже круті результати показує. Тобто там десь півтори-дві тони в степу в результаті посухи його все одно є урожайність, і коштує він дорожче, ніж соняшник. Тобто всі, в кого в двадцять п'ятому році був льон, швидше за все зароблять більше, ніж ті, в кого був соняшник. Далі гірчиця. Гірчиця, ви можете залишати її собі на сидерат або продавати. Гірчиця так само, як і соняшник, має, ну, це дводольна культура, це там родич ріпака. От, тому в збірному полі після пшениці насправді дуже легко виростити гірчицю. Це буде ще й напівпаровий крутий попередник. От, набагато краще насправді, чим льон, бо в льона потім ці рослинні рештки їх складно менеджерити. А в гірчиці дуже легко розкладаються рослинні рештки. І економіка в степу, коли у вас її небагато, да, а, якщо ви залишаєте її собі на сидерат, або можете її зібрати в беги і продати тоді, коли вона дорога, от, тоді економіка досить гарна. Тому як збірне поле, гірчиця має бути. Туди ж само суданка. Суданська трава, якщо ви її будете збирати там тонну півтори, то це там умовно там собі на сидерат, або там, щоб вийти в ноль, да, щоб було гарне поле. Але якщо ви зможете суданку зібрати на по три-чотири тони, да, а її реально зібрати там майже як пшеницю, то там економіка просто улітає в космос. Да, тобто ви будете її продавати ще три-чотири роки після цього. Е, ну, зафасуйте в беги, да, і продавайте її в роздріб, е, і там економіка буде, ну, кілька тисяч відсотків на гектарі. Да, тобто я бачив такі приклади е, з суданкою. Е, це прям, ну, дуже крутий бізнес. Тобто не розраховуйте, що ви її продасте оптом фурами, ні. Е, ви її виростіть трошки, ну, по гектарах, да? Ви її виростіть три-чотири тони з гектара і, і продавайте потім слідуючих три-чотири, там, п'ять років, поки не виростете слідущу суданку. І це буде дуже, ну, насправді класна економіка. Далі фацелія. Ну, фацелія в степу, якщо чесно, ну, херовенько росте, да? Але е, як збірне поле, якась частинка, ну, вика насправді туди ж само, да, це наші там бобові культури, які ми швидше за все хочемо собі вирощувати на нашу з вами покривку. Ну, або сусіду продасте як на насіння на покривку. І таким чином одне збірне поле, після якого, точніше, яке потім як наслідок вирівнюється озимим ячменем, і сівозмінка пішла по кругу. Вона не ідеальна.
До неї в мене в самого є дуже багато питань до цієї сівозміни. От. Але це ті думки, які зараз рояться в моїй голові, поки у нас з вами, ну, реально природний катаклізм, да, і у нас на більше трьох місяців реально не було в степу дощу. От. І е, така сівозміна, в якій багато озимих і трошки соняшника, знову ж таки, дванадцять відсотків гороху, да, і одне збірне поле ще дванадцять відсотків. Е, я не скажу, що вона ідеальна, да, типу, але е, четвертушечка соняшника, третя частина озимих зернових, там десять-п'ятнадцять відсотків ріпаку, десять-п'ятнадцять відсотків гороху. В принципі, мені здається, виглядає досить непогано. Діліться своїми думками в коментах, напишіть свою ідеальну сівозміну, яку ви для себе бачите. Давайте про це питання подискутуємо. Ну або запрошуйте мене в гості. Давайте запис-, запишемо серію відео, да, про степову сівозміну. Мені здається, це досить гарна, досить потужна дискусія, яка призведе до правильних думок в головах кожного фермера і буде вести наше сільське господарство в гарне світле майбутнє. Тому пишіть свої ідеї, пишіть свої думки в коментах. Хай прибуде з вами урожай і перемога.